Доброго ранку усім усім! Я рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Малята, до нас наближається одне з найбільших християнських свят – Великдень. А що ж ми знаємо про Великдень? Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Цей день має ще одну назву – Пасха. Це величне свято світлого Воскресіння Христа, який приніс себе в жертву за гріхи людей і спокутував їх своїми стражданнями. Це свято дуже-дуже давнє. Неодмінний атрибут великодніх свят – писанки. Писанка – традиційно український вид великодніх яєць, розмальованих вручну. Писанки можна розписати воском, фарбами. На писанках зображували дуже багато різних квітів, символів та орнаментів. Безконечник – це лінія білого, жовтого чи оранжевого кольору, яка символізує життя. Зоря, ружа – вона вважається символом кохання. Завиток, змій, спіраль – це символ життєвої сили та зародження життя. Дерево життя на писанках його зображують у вигляді вазону уквітченим деревцем, що символізує рід, родину. Крім писанок, на Великдень люди ще фарбують крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір крашанки означає любов. Жовтий колір – це сонечко, означає гарне, пишне життя. Також на Великдень випікають паски.
Святкова Пасха – це символ присутності Бога у житті всіх людей. Її солодкість, здоба і краса – це співчуття, милосердя і турбота Бога про кожного з нас. А в неділю вранці з першим променем сонця священик сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні кошики. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Великдень – це світле і добре свято, яке несе з собою віру, надію і любов. Дітки, я бажаю вам усім гарного великоднього свята. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових наших зустрічей!